Таропрогноз на 2025 рік для представників знаку Скорпіон. Ми дивимось карта року, особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада на перше півріччя, особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада на друге півріччя, позитив року, негатив року та порада від Таро. Карта року. Імператор. Нарешті все у вас починає налагоджуватись, все стає на свої місця, все структурується. Тобто ви наводите порядок у всіх сферах вашого життя. Ви знов повертаєте свій авторитет, можливо, якесь втрачене майно, можливо, якийсь спокій в родині. Тобто карта року у вас просто така міцна, сильна, і по цій карті ви господар своєї долі, ви господар в своєму домі, голова родини, авторитет на роботі, вмієте забезпечувати родину, вмієте заробляти. Тобто така карта року досить позитивна. Перше півріччя особисте життя вас все влаштовує. Тобто ви насолоджуєтесь тими стосунками, які ви створювали всі ці роки. І зараз вас все влаштовує. Кар'єра, фінанси, навчання, у вас багато планів. Причому плани ви собі ставите не завжди досяжні. Але, тим не менше, навіть якщо частина цих планів справдиться, це буде вже супер результат. Порада від Таро на перше півріччя. Продовжуйте розширювати свої можливості. Тобто продовжуйте шукати нові шляхи для розвитку. Так. Друге півріччя. В особистому житті якісь виникнуть обмеження. Можливо, це ревнощі, можливо, це якісь непорозуміння. Потрібно буде розібратись, щоб ці можливості позбавитись цих обмежень. В роботі повсякденно все рівно абсолютно. І порада: шукайте ресурс, щоб не було нестачі фінансової. Зараз буду.